За ці 2 роки, мені здається, я найбільше, що взяла з собою, це зміна мислення про маркетинг, зміна думок про якісь речі, з якими я стикалась раніше, але ці 2 роки вони змінили мою парадигму мислення. Я б сказала це так. Це обов'язково люди і та спільнота. Я вірю, що ми продовжимо спілкуватися і підтримувати зв'язок. І також це впевненість в своїх силах, це такий системний підхід до знань, які точно мені пригодяться і точно додадуть впевненості в моїй роботі. Я як і працювала, так і зараз працюю бренд-менеджеркою в компанії Kormotech, але я відчуваю, що я зовсім по-інакшому підходжу до вирішення задач, я зовсім інакші питання ставлю. Це дуже великий вплив, і це так само додає великого впливу на мою впевненість як професіонала, як експерта в цій галузі. І я думаю, що це найцінніше, що я винесла і що я з собою беру, і що я можу далі давати компанії, в якій зараз працюю, компаніям, в яких буду працювати, і це дуже цінно. Українці суперсміливі, ми круті, і так само університет, який я закінчила, люди, які мене оточують, вони проявили цю сміливість, і це надихає, це драйвить. Це драйв – це одна з чеснот лідерства, і оцей драйв, він найбільш був відчутний під час війни. Люди по-іншому розкрилися, університет по-іншому розкрився, і я дуже вдячна за підтримку оточення УКУ в цей нелегкий час. Буде складно, і тому що УКУ – це ще той челендж, і особливо, якщо ви поєднуєте це з роботою, будуть моменти, коли захочеться все кинути. І нас, до речі, про це на початку попереджали. Але треба взяти себе в руки і дожати оці маленькі кроки, і потім ви справді відчуєте, що ви зробили суперкруту річ, і оце відчуття в кінці – це то, заради чого було варто йти цей шлях. І цей шлях сам по собі – це теж ці модулі, це навчання, ці люди, з якими ви постійно спілкуєтесь, це то, заради чого сюди варто вступати. Тобто тут не лише кінцева ціль крута, але і цей шлях, який ми йшли протягом всього цього періоду. Поступити в УКУ – це було одне з найкращих рішень, але і одне з найбільш челенджових рішень. Тому що коли ти працюєш, коли ти вчишся, це складно, і буде складно, і будуть опускатися руки в певні моменти. І нас, до речі, про це теж попереджали, але треба просто зібрати всі сили і дойти до того кінця. І найцікавіше, що в УКУ не лише кінцева ціль – це круто, але і цей весь шлях, який ти проходиш з цими людьми, з якими ти постійно спілкуєшся, вони надихають, вони драйвлять, і оце заради чого варто поступати в УКУ. І так що поступайте.